Так. Марчик, ну посмійся бабі. Скажи: баба, ко-ко. Маркусик. Маркусик. Ай, тебе інша забавка, та? В тебе інша забавка. Так, в тебе інша забавка. А скажи: баба, Марчик, скажи: баба. Маркусик. Ну. Давай, їдемо, машинка їде. Давай. Та? Ну, скажи. Ну. Ей, ти зараз поломиш, Марко. Поломиш. Ти подивись, що ти робиш. Ти бачиш, що ти робиш? Давай руцю. Давай руцю, давай, давай. Встаєм, встаєм. Так. Встали ми, встали. А давай покажемо бабі, як ми на ноги самі встаємо. Давай. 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 Давай, тримайся за то. Опа. Опа. Кажи: баба, во я стою сам. Во я стою сам. Не рухай, Марко, ну не рухай.